Зараз біля цього будинку відбуваються збори е, коп- е, членів кооператива цього будинку, які вибирають уповноважених, які підуть на загальні збори кооператива. Люди настроєні агресивно проти цього начальника кооператива, председателя кооператива, так як він вже є е, майже півтора року нелегітимним. Председатель кооперативу вибирається на чотири роки. Вже п'ять з лишнім років він тягне, збори не хоче проводити по перевиборах, знаючи, що люди настроєні проти нього. Разом з е, председателем кооператива, який хотів вийти на збори, виходив, наскільки я знаю, Воробйов його фамілія. Йому зробили зауваження, що він не є ні, ні членом кооператива, ні жильцом, ніким. Щоб він не йшов на збори, тому що він не має до них ніякого відношення. Він якийсь, не знаю, хто він председателю. На що він почав стріляти в людей?
Він почав стріляти. Ну, не знаю, не знаю точно, що за зброя, пневматична або для відстрілу гумових куль, або газовий пістолет. Це вже з'ясує міліція і дасть висновок свій. А от, ну, ми його затримали, цю особу, як то кажуть, в простонароді скрутили і не дали вчиняти надалі такі дії, відібрали зброю. Діти поряд бігали, і це було явною загрозою для дітей однозначно, тому що, ну, я не розумію, як так можна, коли особа дістає зброю і розуміючи те, що тут можуть бути діти, починає стріляти.
Вроді поранених нема, там, ну, є там ці пулі, ці резинки.
А стріляв на цей бусяк, що в машині сидить, я не знаю, хто, його начальник там. Вісім разів вистрілив. Вісім вистрілив, воно в бою вирадив, воно все мимо не вийшло.
Да, без коментарів, без коментарів.
Ні, хоча б поясніть, що відбулося. Нам хтось прокоментує?
Кому тут?
Дві хвилинки, будь ласка. Зачекайте, зараз проведемо слідчі дії, прокоментую.
Угу. Просто в- ми- у нас обмежений час.
Вибачте, будь ласка, ми також маємо слідчі дії провести.
Вони зараз напишуть там, що хочуть. Вони вже написали.
Шановний, шановний. Представник громадськості їде з нами.
І щоб він був присутній при тому, як людей буде давати показання.
Один її, Серега, куди ти один їдеш? Один не їде.
Що там було? Ну що це таке? Це ж беспредел. Ви що з пістолетом не стріляєте?
Хлопці, а ви що, його забираєте? Чого?
А ви були там, коли да? А можете розказати взагалі нічого?